І так, товариші трудяги, всім добрий день. Е, сьогодні, виходить, у нас день такий, що ми просто прибираємо. Ну, у нас кожен день такі дні. Дивіться, хто явився опять. Диві. О? Як огірочок у банці трьохлітровій, ну чесне слово, знаєш? <laughs> Коротше, вичищаємо, прибираємо сьогодні, до, доробляємо порядки, так сказати. Е, ділимося всією інформацією, всім, що знаємо, що робимо, для чого робимо, і розказуємо те вам. Нужне воно вам чи ні, це рішати тільки вам. Ну, а ми, в принципі, нам же ж треба щось знімати, правильно? Ну, будемо е, відверто одне до одного. Е, відео ж ви хочете, щоб е, хоч якесь було. От ми щось і знімаємо, щось розказуємо. Так, дивіться, е, їздили ми чотирнадцять днів назад, уже ж ми посчитали всі діла. Е, у нас оце чотирнадцять днів бройлер вдома, якого ми привезли, е, він був підрощений, брали ми, вес був від дев'ятсот грам до кіло сто, ну, кіло сто прям дуже мало було, в основному то десь кілограмові вони в нас були. Е, получається, вони пропоєні, я вже казав, то є підрощений бройлер, він уже пропоєний, е, він уже відстартований, ви просто його садите на гроверний комбікорм, на ростовий, і гровером його годуєте до забоя. Е, тоже питання, гровер до забоя чи, можливо, фініш робити. Е, друзі, дивіться, в принципі, гровер, що гровер? Рост, білка багато. На фініші можна додати кукурузи, побільше, так сказати, кукурузи, трохи зменшити вміст пшениці і вміст мілкової, білкової групи. Тобто, ну, хай ви на двадцять відсотків зменшите, на десять відсотків ви зменшуєте пшениці, да, і на десять відсотків білкової групи, це якщо у вас там є соєва і соняшникова макуха. Тож скидаємо соєвої макухи, ми скидаємо відсотків на п'ять, сім, да, ну, приблизно там. І так само соняшникової макухи тоді е, скидаємо на п'ять відсотків, ну або ж там чотири. Тобто можна скинути шість відсотків соєвої макухи і скинути чотири відсотки соняшникової. І от таким методом ми додамо ще плюс двадцять кілограм кукурузи до основної групи комбікорма. Це у вас буде такий собі фініш, де буде шістдесят відсотків кукурузи. Вітамінна група буде присутня, кальцій буде присутній. Ну і зернова група, так сказати, свою роботу робитиме, да? Білкової групи буде вже небагато. Так як у вас, в принципі, птиця вже достигла отої шикарної грудки, красивих таких окороків і так далі. І ви просто хочете трошки більше жирочку, щоб при розрізі він був жовтий, красивий і все так далі. Ну, коротше, маркетинговий ход, жовта птиця, це ж домашня і так далі. Ну, я вам так скажу, що бройлер домашній, бо він вдома вирощений. Але бройлера ніхто не виросте на чистому зерні. Хоч мені там плюйте в очі, і між очі, і в лоба, і так далі. Ну я вам так скажу, бройлерові треба і білок, і клітчатку, і жир, і вуглевод, і вітамінну групу. Без цього бройлер просто рости не буде. Птиця на це націлена.
Так, сьогодні у нас. Ладно, пішли туди. І так, товариші трудяги, сьогодні у нас е, прибрали оце за чотирнадцять днів. Е, даже перші два дня у нас е, підстилка була трошки влажнувата, але я її тоді прибрав, бо у нас бу- було перегорожено тут приміщення напополам. Е, получається, десь приблизно десять днів оцій підстилки. десять днів вона відпрацювала, е, і ми її зараз хочемо замінити. Тобто зараз ми це все діло будемо вивозити. Нову підстилочку ми посипемо. Зараз посипемо на низ підсушувач. Підсушувач е, ми використовуємо Клінодрай. Получається, ось отакий, це компанія З В К, підсушувачі і дезінфікуючі засоби. Е, ми усе, так сказати, беремо там. Тобто все у нас е, тільки користуємося цією, получається, компанією. Е, дивіться, по, по цих дезінфікуючих засобах, м, комусь подобається, комусь не подобається, ну я так скажу, скільки людей, скільки й думок. Е, Кому це подобається, хто таким користується, щоб ви знали, у нас є постійна знижка е, у З В К, тобто, е, коли ви дзвоните, замовляєте продукцію, ви кажете, що ви є підписником каналу Д Х Т, ну і там уже, я не знаю, від суми замовлення, чи, можливо, від замовлення, е, чи ще якось там, там діє знижка п'ять, сім чи десять відсотків. десять відсотків було знижки у нас е, десятого, боже, кажу, десятого, е, цілий січень. Оце, виходить, до кінця січня у нас ще діє знижка десять відсотків, знижки на всі групи товарів е, західної ветеринарної компанії. Так що успійте придбати, поки є можливість. Якщо вже не буде цієї можливості, тобто не буде, тікайте, кш-кш-кш-кш, не буде десяти відсотків, то тоді вже ж будете там е, ди- дивитися, як вам, чи п'ять відсотків скористуєтесь, чи, можливо, там буде сім відсотків. Ну, все залежить, я не знаю, як там воно. В общем, сама компанія, коли може, дає більше, коли не може, то дає п'ять відсотків. Ото такі справи. Так, ми зараз робимо підсушування е, підлоги. Тобто підсушувач, він тоді знизу підстилка не так мокріє і вичищається тоді дуже хорошо. Тобто ви лопатою, вон Ігорюнчик, чуєте, як шкребе? Лопатою це все діло підшкрібається і робиться красота. Так, а ну, киш, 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 киш. Кш, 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 кш. Так, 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 так. Падёж, падёж, падёж по птиці. Був, ми тільки привезли раз, була падёж. І потім, виходить, днів три назад до гори ногами був теж е, Бройлер один відкинувся, і гарненький, і кругленький, і величенький. Ну, на жаль, є таке у бройлера, що він то нормально-нормально веде свій, так сказати, життєвий цикл, в нього все хорошо, їсть, п'є, а потім тільки клас і догори ногами. А? Вивозь під забор десь, вивозь, він казав, там побачиш. Може під забор до, отуди до цього, до бетонного забора, отак під забор він казав. Отаке можна в одну кучу. Да, отам де... Да, за сараєм там побачиш, під бетонний забор в одну кучу, а він тоді, як каже, буде садити там картошку чи ще щось, він тоді ще й в лунки кидає. Так, і, в общем, з бройлером є така біда, і, в общем, даже це необ'яснимо, но я замітив таку штуку, що якщо оце бройлер перекидається догори ногами, то це проблема вентиляції, раз, тобто нехватка свіжого повітря, це раз. Потім можливе збільшення вологи у приміщення. Тобто, якщо в приміщення збільшується волога, від цього теж може бути оця отака біда. Ну і, по суті, більше, більше я так дуже і не побачив проблеми. Можливо, типа виникнення аміака. Бройлер дуже сильно, за, як вам об'яснити, переводе і е, ну, в нього розвивається оцей аміак дуже-дуже швидко. Тобто, якщо у вас є можливість протоплювати приміщення, от я зараз їм уже кожен день не топлю, але протоплювати приміщення треба, тому що е, у вас, по-перше, у приміщенні убивається волога. Тобто ви про цей про, протопили, і у вас ваша буржуйка там, чи, можливо, це там дуйчики, чи газові, чи електричні, різниці немає. Вони, виходить, вам зробили красоту. Правильно? Тобто вони випалили весь е, і кисень, ну кисень, ви, я думаю, відкриєте вже там двері, вікна про, про це, щоб кисень доступ був. Е, ви, випалюють іменно оцю вологу в самому приміщенні. І тоді у вас приміщення забезпечене опять сухим свіжим повітрям, е, у вас пропала е, волога в цьому приміщенні, ну і бройлеру набагато краще тоді у цьому плані, так сказати, розвиватися. Так. Е, зараз я зробив підсушування, получається, самого по собі е, полу. І зверху тепер на, цю, на, це, на, на цей підсушувач буде стелитися стружка. І все. І, в принципі, якось отак бройлер далі буде тепер рости, їсти, пити і розвиватися. Ну і у нас, виходить, сьогодні е, бройлерові тридцять п'ять днів від е, цього, як там, від початку життя, да?
Так, <clears throat> вибачайте. тридцять п'ять днів. Ну і вирішив я зробити профілактику кокцидіозу. Тобто, на всякий випадок, у них його немає. Тобто, кокцидіозу в нас зараз немає. Какашка у всіх хороша, ніхто не поносить. Усі, тобто, ведуть абсолютно е, хороший стиль чи образ, да, життя, проблем ніяких немає. Ну і в такому плані, виходить, дуже й не хочеться їх і, і тривожити в чомусь. Тобто, якщо їм хорошо, то хай воно так і буде. Но профілактичну кокцидіозку треба зробити. Е, я рекомендую один препарат, яким я займаюся доволі вже давно. Е, два роки ми вирощуємо бройлера і два роки я користуюся тільки цим препаратом. От він мені подобається. Я його використовую як в лікувальному е, ступені, якщо вдруг уже кокцидіоз у вас появився і е, у вас, виходить, є кров'яний послід, да, чи, ну, кров'яний оцей кал, то в такому плані... Ігорюнь, вичищай, чи що ти? І що? Та не мішає воно нічого, нормально. Давай я відставлю та й вичищай. І цей. І виходить, що треба цей кокцидіоз все одно робити. Так. Коли у вас вже червоний оцей кал е, появляється, да, що вже е, кров'яний, тоді нам треба вже бройлера лікувати. Лікувати треба дуже швидко, бо кокцидіоз як, як швидко приходить, так швидко і лікується. Ну, просто все залежить від самого господаря. Якщо ви пізно кинетеся, то, звісно, відсоток падіжа птиці збільшиться е, в рази. Ну, якщо ви бистренько це все діло зробите, то ніяких проблем тоді у вас абсолютно не буде і бути не може. Е, я використовую препарат, який називається Толтракокс. Я вам зараз його покажу. Ось отак от він називається. Все, оце я користуюся тільки цим препаратом. Більше я не використовую взагалі ніяких. Пішов вон. А ну пішов. Прийшов сюди. Більш не, не, не цей, не використовую ніяких препаратів. Цей препарат єдиний, який перевірений з часом. Надіюся, що він і не, не втратить свої властивості, він і далі буде працювати, і, і все буде добре. Ціна стомілілітрової бутилочки у нас іде двісті двадцять гривень, це у нас. Ну, в нас коливається, я вже колись казав, по-моєму, що в якомусь магазині його можна купити за двісті п'ятдесят, в якомусь за двісті, в якомусь за двісті двадцять. Ну, я ото їду по дорозі, в який, так сказати, вспів, На тому й купив, чи, чи в тому. От і все. Так, ну що, розбулькуємо. Профілактично ми робимо один мілілітр е, препарату на один літр води. Тобто у нас сто мілілітрів, значить ми розрахунок робимо на сто літрів води. Профілактично. Просто байдуже, скільки ця птиця буде його пити. Два дні, три дні, чи, чи там за один день його вип'є. Да? Профілактично зробили і до побачення. Все, що залежалося від вас, ви зробили. Все, що залежить від птиці, все залежить тільки від птиці. Поняли? Все. Так, зараз ми це все діло розмішаємо, так сказати, розбулькаємо. Ну і все. І красота. І більше нічим не пропаюємо. Тобто, якщо ви збагатили чи е, збалансували комбікорм е, з хорошими властивостями, да, в якому є усе е, раніше перелічене, що я вам казав, що там достатньо і білка, і кальцій, і вітамінна група, і е, сам вуглевод получається, і, і клітчатка, і жир. В общем, все, якщо ви туди, так сказати, збалансували, то, получається, усе у вас буде добре. Якщо ви цього діло, діла не можете збалансувати, але є дуже велика жага вирощувати птицю, то е, можете придбати комбікорм у нас. Тобто я зараз їздю раз у тиждень, я їздю в Полтаву на делівері, робимо гранулі, гранулу е, ростового комбікорма для бройлера і відправляємо на делівері е, в Полтаву. Тобто е, мінімальне замовлення у нас від п'ятисот кілограмів, того що менше немає навіть смисла ну, їхати мені туди так далеко. Тож замовлення п'ятсот кілограмів комбікорма хто робить, ми це все діло фасуємо, прошиваємо мішки і веземо, відправляємо це все діло на делівері. Ну, а ви вже в себе його отримуєте і, виходить, цей, ну, птицю цю годуєте. Птиця росте хорошо, ну ось результат годівлі домашнім комбікормом. О, ой, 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 ой. О, дивіться, який. Це у нас підрощений був, підрощене було курча. Це у нас сьогодні тридцять п'ять днів. Я думаю, що вага два з половиною кілограма, немає тут вісів. Ну, десь, якщо ми важили, було два двісті, два триста три дні назад, то середньодобовий приріст у нас виходить десь сто грамів. Значить, в цілому, в середньому, якщо покрутити, повертіти, птиці сьогодні десь два з половиною кілограми ваги. Так що, я думаю, комбікорм працює. Ціна комбікорма зараз ростового у нас, хто там? Привіт, зараз іду, чотирнадцять гривень. Це, це на даний момент. Ну, а там буде, так сказати, підніматися чи опускатися ціна. Все залежить від білкової групи. От і все.
Ага, хто це такий? Що, ти прийшов контролювати, да? Тьом. Прийшов контролювати, що тут цей. Що тут робиться, да? Біжи, папа тут, бач, робить дезінфекцію, сію вію, посіває. До речі, друзі, дезінфекція проводиться в присутності тварини. Так що це дуже круто, коли дезінфектор відповідає іменно оцій критерії, що вам не треба нікуди дівати тварину. Тварині воно абсолютно, ну це то не дезінфектор, це у нас підсушувач. Ну а просто е, засоби дезінфекції З В К, вони проводяться в присутності тварини. Так що можна не переживати, куди їх діти, що з ними робити, куди дівати. Просто зайшли, продезінфікували. Чи то рідка дезінфекція, чи то суха. Абсолютно різниці ніякої. Щас під цей підкину тут дровець трошки. Такого чурбака запхну. О, який. І хай собі цілий день оце буде тліти. Горіти він толком не буде, ну а тлітиме, да й хорошо. А нам, якщо чесно, зараз і не треба, щоб воно там палало страшенно. От тліє, температуру, так сказати, піддержує. Да і все. Як раніше я повторився, вологу воно в приміщенні при, прибиває, так сказати. Да і все. Ну і все. І зверху підстилочку. Взагалі такий невеликий шар. Так як кількість бройлера у нас тут якраз по квадратурі підходить чітко. А? А оце що? Ось. Ну лучше в свиней набирай, чого? Не треба, я ж тут так зробив під бочку вже, щоб тут не наливати. Якщо що, тільки поросят тепер у нас буду набирати, бо ми вічно, воно ж тут кран був, на дворі перемерза, то я його поки що прибрав, він там не нужен. Ну і вийшло так, що тут не, не цей, не, не дуже хочеться набирати, бо ми тоді води тут наливаємо і відповідно ось від цього і появляється велика волога, того що ми її самі тут, так сказати, розводимо від того, що булькаємо постійно тим краном. І в нас така виходить тоді проблема. Щас комбікорму завеземо, чи верніше занесемо. У нас усе зроблено. У нас взагалі останні оці дні, як ніколи, знаєте. Кажу, і те, і те, мені аж дико. Різні комбікорма для різної цієї е, тварини там, да? Коротше, красота. Так, пішов я зараз візьму ще стружку. Рекс! Рекс! Пішов вон!
Там мама в поросяток. Оп. Так. Що, зараз тоді заберемо? Е, дивіться, в такій от е, ситуації ми просто, я вже робив дезінфекцію е, цього самого приміщення. Робив мультикліном зразу перед, перед завезенням птиці. А уже з птицею я робив, виходить, кліносан, називається такий дезінфектор. Він вбиває всі грибкові виникнення. Йодоклін, він, виходить, от як на мене, я його використовую дуже рідко, в птиці особливо. Пти... Йодоклін, він більш такий на основі йоду. І виходить така штука, що йодоклін дуже хорошо допомагає в респіраторних цих проблемах. Тобто, якщо в птиці виникає респіраторне захворювання, тобто вона харчить, важко дихає, ну от, от таке от, да, щось. От тоді, звісно, йодоклін бомба. Тоді він допомагає в цьому плані дуже хорошо, він очищає дихальні, так сказати, шляхи, і птиця через деякий період часу відновлюється. Ну і все ж таки респіраторні захворювання появляються від аміака, від вологи в приміщенні, від великої вологи. Волога то в приміщенні при будь-яких обставинах буде. Від вологи і від, виходить, недостатку свіжого повітря в приміщенні. Якщо ви його герметично закриєте, вважайте, що то для бройлера смерть з косою. Бройлер – одна із е, таких направлень птиці, які дуже сильно випалюють кисень. Дуже сильно. І, е, виходить, без приточки свіжого повітря оп, бройлеру дуже поганенько. Тож звертайте на це увагу. Так, давайте я вам тут ще посиплю. Не хочеться вас дуже, так сказати, стресувати, бо чим менше стресу в птиці, тим краще вона розвивається. Тоді не збивається вона по кутках, хорошо їсть комбікорм, і проблем тоді у вас ніяких нема. Ви тоді просто їх вирощуєте і радієте. Так. А ну, киш, тікай.
Але не без того, дивіться. Оп. Є і отаке. От оце птиця, яка не має розвитку. І це не зв'язано із хазяїном. Тобто є такі люди, які наберуть птиці, а воно оце отаке в тридцять п'ять днів. Хоча ж привозили, вроді би всі одинакові були. Їсть птиця хорошо. Диви, набите воло в неї тут, як йоли-пали. Їсть, п'є щось в якийсь період времени генетично притуплюється в розвитку цього, получається, цієї птиці. І все. А людина тоді та, яка вирощує, думає, боже, та це щось я зробив там не так, чи зробила. Це, коротше, якась проблема в мене. Ну от, я, коротше, щось там не так годую, може, чи комбікорм не такий, чи приміщення не таке. Все залежить від того, яка птиця вам просто попадеться в цей момент. О, от і все. А є от тут отакі от коняки. О, диви. Просто є отакі, які... А привозилися всі ж одинакові. Диви. Ну, є різниця. І скажете ви, що щось не так із комбікормом, чи з умовами. Я щас іду, Марись. Чи з умовами і так далі. Ні. Все залежить від птиці. От те саме і з поросятами я оце хожу і картаю себе, знаєте, в глибині душі, що типа, Миколо, погані в тебе поросята, це в тебе погані поросята. Хоча, дивлюся, ми привезли генетичних поросят, цих же ж. Ми щас підемо до них, я вам щас їх покажу. І мої поросята разом з ними живуть. Рост абсолютно одинаковий. Получається просто-напросто материнське поголів'я слабе. Відгодівля більш-менш нормальна, вони непогані, і сало, м'ясо, все є у них. А от щось в плані, так сказати, в генетичному, у материнському поголів'ї, от там, звісно, проблема. Так, зараз я ще сюди підсиплю їм комбікорму їсти і все. Що, синок? М? Закривай двері, папа тут топе. Давай. Закривай двері, закривай. Закриєш? Все, молодець. І так, товариші трудяги, дивлюся, що я вже вам там доволі непогане відео зняв. Тож, мабуть, це відео ми присвятимо чисто для бройлера. А наступне відео ми вже будемо знімати в поросяток. Так що, я думаю, що це буде краще. І вам буде легше його дивитися, і нам буде непогано. У нас будуть, так сказати, відео і про то, і про інше.
Все, зараз насипаємо їсти. Пропоєчку їм налили. Що їм ще треба? Більш нічого. Підстилку замінили. Наступну підстилку зробимо дезінфекцію. Цю підстилку дезінфікувати не будемо. Щоб, так сказати, не, не дуже їх постійно засипати цими дезінфікуючими засобами. Є люди, які ніколи в житті ту дезінфекцію не робили і до цих пір говорять, що вона не потрібна. А є люди, які без цього жити вже не можуть. А ну киш, киш, пішла вона сюди. О. Все. Фух. Так, ну а ми зараз підемо ще до поросяток. З Ігорюнчиком, він то вже там. І я зараз туди попру. Будемо там робити порядок і красоту. Все, теж наведемо і там лад, і все буде хорошо. О, такі оце вже у нас курочки. Яка моя думка стосовно підрощеного бройлера? Да, трудяги, звісно, я вам так скажу, що вещь, вещь крутейша. Бистро так. <laughs> Знаєте, тут вроді тільки привіз, а вже отакенькі. І всі ж як один, що ми ж знаємо, що так само, якби ми взяли їх там двісті п'ятдесят штук, сто штук, це такі собі всі підряд. А тут аж, ну, всі, бачите, як один. Ну, гарненькі, хороші курочки. То краще їх дійсно поїхати взяти менше, ну, у вас буде якісніший результат, чим узяти їх більше. Ну, це так. Це просто я роблю зараз порівняння, да, з тим, що було, як ми до цього вирощували, і з цим, що зараз. То, звісно, оцей, оцей результат значно легший. Ну, так що такі вже курочки. До речі, на курочки ми будемо робити, виходить, ми то й на магазин сюди возимо. Ну, ми так рішили з Маринкою, що ми робимо просто-напросто попередній запис на курочок, і ми їх будемо відправляти нашим підписникам е, новою почтою. Деякі вже замовлення в нас тут в Полтаву є, тож ми в Полтаву возимо або до Екватора, Половки, Браїлки, тобто отуди, отак ми їдемо, то туди привозимо, у нас люди вже там постійні клієнти, вже у нас там чотири чоловіки, так сказати, є, які в нас постійно беруть і копченості, тушонку, і курочок. Тож ми возимо, їздимо періодично в Полтаву. Якщо ви з Полтави, то можете спокійно написати на Маринкин номер телефона і замовлення, то есть, зробити, да, на майбутнє, так сказати. Ну, в общем, що я хочу сказати. Птиця росте, все якісно для дому, так сказати, для свого е- споживання. Кому потрібно, будете звертатися. О.
Все, краса. Що ти їсиш? Що їсиш? Ам-ням-ням. Ти вічно щось їсиш, да?
Да.
<laughs> Правильно. Бо нічого, да? Все. Все, товариші трудяги, будемо з вами прощатися. Всім дуже велике дякую за перегляд. Красу нароб... на... на... наробили, так сказати, навели порядок і пішли далі працювати. Ну, а ви бережіть себе, бережіть свої сім'ї, хай вас Бог береже, хай у вас і в нас все буде добре. Трудимось, вертимось, крутимось, вирощуємось, вирощуємо і нічого не боїмось. Все, друзі, давайте. Всім пока-пока. Усі номери телефонів, які вам потрібні, я закріплю у коментарях, так що можете туди перейти. Там буде телефон Маринкин для замовлення продукції, там буде мій телефон для можливого, е, спів... можливої співпраці по комбікормах і так далі. І там буде номер телефона Іри Гузінкевич, це представник компанії ЗВК, дезінфікуючих засобів. Е, можете, так сказати, теж туди звертатися. Все, всім дякую, всім до побачення, пока-пока.